Право на необхідну оборону – це єдиний випадок, коли держава поступається своєю монополією на насильство, коли вона дозволяє нам з вами, цивільним людям, використовувати насильство. Це право у вас з'являється, коли хтось намагається вас вбити або скалічити. Або не вас, або іншу людину. А, можливо, а, цей напад не справжній. Тому є ще така стаття, як уявна оборона. Ну, вам погрожують пістолетом. Ви не зобов'язані розрізняти, це іграшковий пістолет, він заряджений, він справний. Ви сприймаєте уявну загрозу як реальну і дієте так само, як при необхідній обороні, завдаючи шкоди нападнику достатньої, але не надмірної. Важливо пам'ятати, що у вас немає права на необхідну оборону, коли відбувається злочин, який не містить загрози життю та здоров'ю. Наприклад, у вас крадуть автомобіль. Ви бачите, як хтось лізе к вам в машину. Злочин? Так. Необхідна оборона є? Немає, бо він вам не погрожує. Але є стаття про затримання особи, яка робить злочин. Тобто ви можете затримати нападника до приїзду поліції. Якщо він на вас нападе, з'являється право на необхідну оборону. Тут можна довго розповідати, я розповім про найголовніше. Як після необхідної оборони не попасти до тюрми.